Вітаю всіх у просторі волі. Це програма «Садок вишневий», де ми під смачнющий чай, ну як зазвичай це буває в садочках, в комфортній ситуації, з людиною, яка мені комфортна в співбесідах, Анатолієм Якименком, розбираємо ті речі, які непокоять не тільки нас, я вважаю, що непокоять всю країну. І сьогодні я би хотів поговорити з паном Анатолієм про те, що з нами відбувається, чому всі, буквально всі зацікавлені, небайдужі, бачать наочно, що ми не справляємося з тими задачами, які навколо нас відбуваються, і при цьому всьому намагаємося вирішувати ці задачі не новими інструментами, а вертатися до якихось старих моделей, форм. Що ти на це думаєш, Анатолій?
Я продовжу твій ряд, і проблема не тільки в тому, що ми не справляємося з задачами, ми навіть не можемо подивитися на себе збоку і жахнутися від того, як некрасиво ми виглядаємо збоку.
Тобто думаєш, що ми мусимо жахнутися? Тільки через жах?
Думаю, що ми принаймні у нас мають бути дзеркальні нейрони, які дають нам можливість бачити себе зі сторони, тому що людина тим відрізняється від тварини, що вона бачить себе збоку. Наприклад, пес не бачить себе збоку, тому коли він радіє, бачачи, зустрічаючи хазяїна, господаря, то він мочиться. Він не контролює, він не розуміє, що це некрасиво. Може, такий дуже уже концентрований приклад, таке поетичне перебільшення, але справа ж не тільки в тому, що ми не справляємося з задачами, наша соціальна структура, які перед нами стоїть, а ми ж не розуміємо, як ми виглядаємо збоку, а це важливо, тому що ми залежні
Дивись, зараз у нас дуже проста задача.
від наших союзників.
Перемогти. Перемогти. От перемога для нас це дорівнює життю України. Чи всі це розуміють, чи більшість людей розуміє це? Тому що в мене враження, згідно дій, які ми бачимо, що це така собі войнушка, яку треба якнайшвидше закінчити і перейти до відбудови України.
Ти розумієш, що справа? Що Я вже не просто думаю, а навіть переконаний, що умовний офіс президента, як збірний образ, зрозумів це, але настільки не може це прийняти в себе, тому що це вимагає зусиль інтелектуальних і фізичних, і психологічних, психічних зусиль, що він починає перемогу постійно переписувати в себе в голові. І назовні Офіс президента говорить те, що ми хочемо почути, і каже, що наша перемога – це завдання військової поразки ворогу, тому що всі нормальні люди розуміють, що зупинити війну неможливо. І якісь там перемир'я, чи навіть просто деокупація розглядається нормальними людьми як тимчасове явище. Тому що якщо не завдати <laughs> військової поразки ворогу, що він 10-20 років не міг оговтатись після цього, це не вирішення питання. Так ось я підкреслю, що ці люди назовні транслюють ніби правильні речі. Періодично, правда, намагаються щось промацати суспільство, як воно буде сприймати там якісь пом'якшення цієї перемоги. Але всередині в себе вони не готові прийняти перемогу, ту, яку народ розуміє перемогою, і постійно готуються до капітуляції.
Отже, президент, його оточення, адміністрація так званої Офіс президента, істеблішмент український не готовий перемагати в цій війні. І це дуже добре видно, так?
Так, я вважаю, що я не можу тільки погодитися, що це дуже добре видно. Ні, вони намагаються це приховати. Не всі це бачать, не всі це бачать.
Ну, коли приховуєш, коли пес обмочується, це видно всім.
<laughs> Ну, так.
Вони зараз в ситуації, коли вони, ну дивись, на мою думку, що відбувається. Люди, які звикли маніпулювати образами, маніпулювати, не вирішувати питання, а заговорювати їх, якимось чином робити вигляд, що вони щось роблять. І вони так само не змінилось же ж абсолютно нічого. Після початку війни був якийсь період, коли вони намагалися вписатися в нову реальність, оцю військову реальність, у них нічого не вийшло, і вони повернулися до своєї звичної старої поведінки, маніпулювати словами, грати красивими образами, наганяти на публіку якісь емоційні речі. Оце зустріч зі студентами, там емоційні відповіді, емоційні промови на відеоконференціях в іноземних країнах, Давосах там і так далі, ООНах. Чиста емоція.
Під якою немає жодних комплексних дій, які б давали можливість організувати всередині країни систему, соціальну структуру, яка би перемогла оті виклики і загрози, які на сьогоднішній день ми на собі відчуваємо, зокрема у вигляді війни. Далі що відбувається? А певна частина людей, яка оце побачила, що ці люди, конкретно адміністрація президента, істеблішмент, включаючи самого пана президента, не готові, не можуть, не спроможні. Починаються формуватися різні групи, течії і рухи, які говорять про те, що а давайте ми вам запропонуємо нові підходи для організації цієї нашої соціальної системи. Зокрема, ми бачимо останнім часом пропозиції від бізнесу про те, що вони знають і вміють, і можуть змінити Україну. Як ти вважаєш, вони мають можливість змінити реально Україну?
Ти розумієш, насправді мало хто звертає на це увагу. Проблема не в тому, що це, я розумію, що це десь натяк на минулу п'ятницю, коли Андрій Єрмак зустрівся з представниками малого і середнього бізнесу.
Андрій Єрмак зустрівся, це наслідок того, що ця група проявила себе певним чином і поставила Єрмака в такі умови, що він вимушений був з ними зустрітися.
Це наслідок того. Так, але ну, це мені здається, що там не все так. Вони використали цю можливість. Вони б не пішли б ніколи, якби вони не хотіли використати цю зустріч. Вони ж, в чому проблема? Вони зараз це представляють, взагалі, зустріч з бізнесом, як зустріч фактично з провідною силою, з авангардом політичним, з лідерами громадської думки і навіть з моральними авторитетами.
Тобто бізнес розглядається.
Так, розглядається, і вони, і бізнес у нас не тільки, це ж не просто як ресурсна база для перемоги. Вони не просто зустрілися для того, щоб правильно оцінити ресурси, так як, наприклад, зустрічалися, я думаю, еліта там, чи радянська, чи німецька під час Другої світової війни, там я собі уявляю, як німці говорили, у нас більше алюмінію немає залізної руди, ми робимо ставку там на отакі ресурси. Це не для того. Вони ще й зустрічаються з бізнесом для того, щоб прийняти політичні рішення. Для мене це вони бізнесменів сприймають, я ще раз скажу, за філософів, за політичних лідерів і взагалі за, ну, політичний авангард.
А знаєш чому? Тому що що у влади сьогоднішньої, що у бізнесменів наших сьогоднішніх, які звикли виростати завдяки взаємодії із владою і взаємодії з бюджетом виключно. Однакові моральні установки, однакові погляди на те, що таке влада.
Наші політики, так звані, чи чиновники від політики, вважають, що влада – це концентроване право розпоряджатися усім, що є в країні, на свій власний розсуд. Той бізнес, це неважливо з їхньою метою, вони бачать тільки те, що вони собі можуть уявити персонально.
Але з якою метою?
У нас влада напрочуд персоналізована. І свою персональну позицію вони намагаються поширити на увесь соціальний простір. Тепер диви бізнес. Що таке для бізнесу влада? Визначення. Концентроване право чи нічим не обмежене право заохочувати і наказувати. Карати і заохочувати нічим не обмежене право. Тобто я тут вбачаю абсолютно спільну етичну платформу розпоряджатися чужими життями, розпоряджатися чужими долями, чужими грошами, чужими ресурсами на свій власний розсуд. І це їх споріднює. Більше того, дуже багато наших сьогоднішніх чиновників вийшло саме з бізнес-просторів і позиціонують себе успішними бізнесменами, які прийшли робити правильну успішну країну. А успішна країна не робиться на цьому принципі етичному розпоряджатися чужими життями чи чужими долями, розпоряджатися на власний розсуд. І це дуже дивує, до речі, наших партнерів іноземних, які чують від того самого пана Єрмака про те, що ми простір волі, про те, що в нас економіка свободи, про те, що ми переходимо до інших моделей соціальної організації, які є більш ефективними. От як ти на це реагуєш? Як тобі це?
Ти сказав про те, що зустріч відбулася в форматі там співпраці і сказав таке слово «споріднює». Ти розумієш, насправді витоки, я погоджуюсь, що витоки влади, вони з бізнесу, і це їх споріднює. Це споріднююча річ. Але насправді це відбулася зустріч рабів з рабовласниками. А якщо це розглядати як спорідненість, так, тобто я думаю, що кожен з присутніх з бізнесменів десь бачить себе ось там. Я вертаюся до питання, що таке влада. Я, з іншого боку, я з усім погоджуюсь, що ти сказав, але я доповню. В їх розумінні і одних, і інших влада – це профіт, це прибуток. Такого не може бути в принципі, тому що влада – це проекція прекрасного на ситуацію. Це людина, яка має цю картину, прекрасного, тоді в неї вольове зусилля для того, щоб реалізувати цю картину прекрасну. Коли у нас питаються, чому у нас немає, постійно бракує політичної волі, тому що вона не може бути, якщо у людини в душі нічого немає красивого. Вона <laughs> зовсім приходить з іншими речами, вона не збирається цього робити, в неї прибуток і так далі в голові. І це ключовий головний порог. Я подивився, ти розумієш? <laughs> Подивився Блінкена, Ентоні Блінкена на одному з ток-шоу. Нарізки там зараз по Фейсбуку гуляють і на Ютубі. Свіжий, свіжий абсолютно. Попри весь там всю критику, попри весь нібито цинізм західних еліт, нам до них ще дуже далеко. А умовному Андрію Єрмаку до Ентоні Блінкена настільки далеко, до що, в чому, от де я бачу спорідненість і ниточка, яка виросла між Україною і Сполученими Штатами, незважаючи на те, що світом правлять фінансові еліти, а одні є батьки, це там аналогові люди, інші там цифровики, криптовалюта там і всі нові там фейсбуки, твіттери, ютуби і тому подібне. З іншого боку, індустріали – це республіканці, а то я говорив про демократів. Нібито це прагматики, цинники і так далі. Українці зачепили цинічні фінансові еліти, і в них є, виявилося, в Ентоні Блінкена, да, не цинізмом, а оцею естетикою або красою волі, здатністю проявляти зусилля і битися за красивий, за свободу і так далі.
І зачепили не цинізмом. А знаєш чому?
Так, я от закінчу.
Бо свобода є основою американського способу життя.
Так. І це, власне кажучи, нашій еліті не те, що не вдається підтримати цю ниточку і цей зв'язок. Я коли слухав Блінкена, як він же що робив там? Він ж не просто туди прийшов. Він прийшов пояснити, чому американські платники податки повинні розлучитися з 40 мільярдами доларів. І він сказав, подивіться на українців, вони варті того. Їм треба дати цих 40 мільярдів доларів і дати їм 9 мільярдів на те, щоб залатати дирку в бюджеті. Бюджетникам виплатити кошти. І вони не просто, я вертаюсь до наших от, політиків і оцих бізнесменів, це ж все як один конгломерат. Вони роблять все можливе, щоб створити такий образ фріка десь з цього, з гей-параду. І я не соромлюсь такі речі казати, тому що для мене це некрасиво. Те, що я ж не проти, а якщо у людині там, так, відійду в сторону, щось там генетично закладено, така там модель поведінки. Ні, я про це не веду. Але якщо в такі, я не можу зрозуміти, для чого трансформуватися в потворні образи і виходити на вулицю і ходити в якихось незрозумілих.
Ну, це для привернення уваги.
Ну, можливо, да, але це некрасиво, да?
Насправді.
Так ось ми формуємо, якби ми мали вигляд фріків, В очах американських навіть цинічних фінансистів нам би ні цента не дали.
Вони, я тобі розкажу про...
А наші єрмаки, вони формують, власне кажучи, образ колективного фріка.
Колись в мене відбулася розмова кілька років.
Потвори.
Хочу розказати тобі історію про те, як я спілкувався з американськими фахівцями, соціологами, які співпрацювали з World Trade Center американським перед заходом в Україну. Намагалися зайти в Україну, і вони пояснювали мені, що таке корупція. То в першу чергу для них корупція – це розбещення. Це не посадові злочини, це розбещення людини грошима, які вона не заслужила. Це перше розуміння слова корупція, чи поняття корупція, яке битує, от, зокрема, в Сполучених Штатах. Друге розуміння слова корупція – це коли людина, маючи певне колективне рішення, його не виконує, а діє виключно з власних міркувань. Тобто, якщо я, наприклад, прийшов в колективну організацію, яка затвердила якусь колективом, якусь програму, поклала на це колективом рішення, бюджет, а я прийшов і кажу, ні, я великий начальник, я геніальний полководець там, чи я геніальний менеджер, і я зовсім по-іншому розписую цю програму, і більше того, я примушую вас її виконати. Оце для них корупція. Тобто використання, незаконне використання чи незаконне присвоювання собі персонально функцій, які мають виконувати колектив, чи ігнорування рішення колективу, вони називають корупцією. І тому, відповідно, я абсолютно не дивуюся тому, коли виходить пані Верещук на публіку десь під камеру, каже, ми не розуміємо американців, які нам говорять про корупцію. Ми взагалі не розуміємо, про що вони говорять. Отака в нас ситуація, і так нас бачать зовсім іншими, коли в нас одні слова, слова одні, а по факту получаються зовсім інші дії, чи виходять зовсім інші дії, які, звісно, призводять до зовсім іншого результату. І оце невідповідність формальних оцих слов, термінів, словесних якихось моделей до того практичного результату, який ми маємо насправді, і відвертає від нас допомогу людей, в яких слова, форми і дії – це зв'язані між собою чіткими наслідками.
Ти знаєш, важливу тему ти зараз зачепив. У нас взагалі чомусь влада так організовує зараз простір, час і взагалі якусь смислову матрицю, що наша задача чекати на матеріальну і військову допомогу, Вона обов'язково прийде, і тоді все розв'яжеться. І, як сказав Єрмак на зустрічі з бізнесом, в черзі на кордоні вже чекають нас інвестори, які хочуть сюди хлинути. Це в пострелізі написано, що такої рівня зацікавленості і кількості грошей, які сюди мають хлинути, просто, ну, ми ще не чекали. Задача от почекати, коли сюди прийде зброя, якимось чином це все, значить, має бути вирішено, і потім тут буде рай фінансовий, бізнес-рай, і всі будуть жити в комфорті, пити пиво, всі будуть щасливі. Я хочу сказати, що не тільки це питання.
Це віра в чарівні палички чи в чарівні пілюльки. От прийде зброя. Дивись, зброю треба комусь вміти нею користуватися, розуміти тактичні, стратегічні прийоми використання саме цієї зброї і мати чітку мету,
Я хочу дивись, щоб пояснити і сказати, що колективний образ України в перші дні війни і в перші тижні війни він формувався військовими. Він сформований правильно.
чи людьми, які зі зброєю в руках боронили.
Так. Він сформований правильно зараз, і це
Так.
спонукало англосаксів розтиснути руку і випустити гроші з цієї руки. Це немаловажний чинник, і це треба, ну, дуже розуміти. Але загалом колективний образ правильний потрібно постійно підтримувати. І через тиждень, два, три війни участь у формуванні колективного образу приймають ще дві сторони. Це вища політична влада і звичайні громадяни. Якщо вища політична влада разом з громадянами не формують правильний колективний образ,
А дивись, вони розділилися ж від військових.
і від військових вони дуже сильно відокремлені, а я поясню, чому формується неправильний колективний образ, тому що влада демонструє неадекватність і примітивність. Фактично це є утриманство, це ж не патерналізм, це набагато гірше, це утриманство. Вони чомусь вважають, що нас візьмуть на баланс і будуть постійно волочити. Вони чомусь вважають, що нам зобов'язаний хтось давати зброю. Наступна річ. У нас розуміння, що запуск економіки – це відкриття ресторанів. І у нас такий ланцюжок, значить, чомусь проповідується. Взяти гроші від американських платників податків 9 мільярдів, роздати їх бюджетникам. І бюджетник вільний від роботи час підуть в ресторани, там щось замовлять, і звідти прибуток, з цього прибутка буде сплачений податок.
Бюджетники підуть в ресторан.
І з цього податка тільки тоді щось надійде в бюджет і будуть щось у нас вироблятись боєприпаси і так далі і тому подібне. А чому не розглядається короткий шлях? Якщо ми вже беремо ресурс від американців, то чому не напряму з цими $100 людина повинна вільний від роботи? Ми воюємо. У нас взагалі у нас екзистенційна війна. Чому не одразу спуститися на військове підприємство, яке вже має бути збудовано, незважаючи на всі, значить, складнощі?
Ну, бачиш, за 3 місяці не збудовано жодного підприємства.
Да, нічого, нічого. І так нічого не планується взагалі робити. І там відпрацювати в суботу-неділю.
Ми все купимо, да? Тобто ти, звісно, модель твоя класна, але вона не підходить в зв'язку з тим, що патронні заводи автоматизовані. Людей там немає.
Я розумію, ну,
Нехай краще з цими $100 підуть в спеціальний учбовий центр і
є куди йти. Так, є куди.
научаться тримати, принаймні, культури
Я просто короткий шлях малюю, тому що я чому кажу це? Тому що ззовні ми ж не розуміємо, як ми взагалі потворно виглядаємо в очах англосаксів. Вони інакше дивляться на ситуацію. Вони не вважають, що люди повинні... Ми ж говорили про ознаки корупції. Це розбещення, розпещення.
розбещення,
Мова йде, ну як можна взяти в інших людей гроші, так, і їх фактично по вітру розвіяти, коли можна концентровано спрямувати в перемогу.
розтринькати. А це тому, що в нас
І це буде формувати правильний образ, тоді нам будуть хотіти допомагати. Як можна хотіти допомагати фрікові, колективному фрікові, який взагалі ну, от в такий спосіб розпоряджається чи чужими грошима. Чужими грошима.
абсолютно. А для них це нормально.
Для них це для наших.
Для наших це нормально розпоряджатися чужими грошима на свій власний розсуд.
Для колективного офісу президента, да.
Якщо ми згадаємо історію з підписанням документів в Сполучених Штатах щодо певних кроків державної політики з енергоносіями, конкретно в вересні, коли Зеленський, перебуваючи в Штатах, підписує документи, потім вертається в Україну і нищить їх, і не вводить їх в дію, це грає не на користь не тільки Зеленському, це грає не на користь всій країні. І в мене таке враження, що на сьогоднішній день Зеленського використовують не для формування соціальної структури, там, не для формування подій в Україні. Його на сьогоднішній день грають як ту Петрушку, знаєш, того Петрушку в театрі ляльковому, для спонукання європейців Він дуже класно заходить в їхні формальні якісь межі сприйняття там прекрасного, риторики. Він грає, не топчеться, розтоптує, да, їхню совість. Він закликає до їхніх якихось відчуттів свободи, він грається на якихось формальних речах, словами, які їм зрозумілі, і в ситуації, яка їм може бути зрозумілою, спонукати до якихось дій. Бачиш, там передати зброю, чи взагалі підняти сраку з крісла, да, і щось робити для міжнародної системи, для змінення міжнародної системи безпеки. Тобто, я що хочу сказати, Україна на сьогоднішній день перебуває в етапі, коли саме оцей так званий народ України, чому так званий? Бо він не формалізований. Оцей так званий пасіонарний простір людський, який має можливість проявити волю для структурування свого життєвого простору з метою перемогти, має можливість це зробити. Бо на сьогоднішній день жоден Єрмак, жоден бізнесмен і жодна журналістська якась платформа, яка впливає чи думає, що впливає на події, на них не впливає. На сьогоднішній день українці перебувають в стані, коли вони всі все мають вирішувати самостійно. І вони для цього мають все. Натхнення, можливість, тобто є поле для проявлення, є структури, є відпрацьовані механізми. І тільки тоді вони отримують отой самий ленд-ліз і оту зброю. Бо ленд-ліз не Єрмаку, ленд-ліз не Зеленському, не Гетьманцеву і не нашим шановним бізнесменам. Цей ленд-ліз для людей, які можуть його використати за призначенням.
Ну так, так можна сказати.
Ну, тоді на тому і завершимо. Це був Садок Вишневий. Ми обговорювали те, що насправді все залежить від нас з вами, від українців, від тих, у кого в серці горить бажання перемоги. Дякую.